Друзі, березень 2024. Третій рік пішов цієї стадії війни. Харківщина. Величезна кількість людей, для яких ми працюємо. Ми допомагаємо в самих складних ситуаціях. Величезна кількість наших співробітників та волонтерів Червоного Хреста. Дуже вдячні нашим друзям на сьогодні Verdane Foundation, керівникам Bjarne Kveim Lie та представництву в Німеччині Dominik Schwarz та Наталії Балабаш за ці автівки. Вони дуже потрібні нам, дуже потрібні в наданні допомоги. Дуже дякуємо.
Ми дуже вдячні за надані нам автівки такої гарної якості. І всі чотири будуть використані саме там, де це найбільш потрібно. Одна поїде до міста Ізюм, там дуже велика кількість постраждалих від мін. І три автівки будуть використовуватися в місті Харкові під час прильотів, а також під час евакуації.
Автівки передані на евакуацію цивільного населення, а також на Ізюмську організацію і на проєкт «Перша домедична допомога».
Це авто дуже-дуже потрібно напрямку з навчання першої допомоги. Воно нам стане у пригоді.
Друзі, ми дуже, дуже вдячні нашим колегам зі Львова, Івану Семираку та всій команді за таку допомогу в прийомі автівок при перетині кордону, автівок швидкої допомоги. 4 автівки прийняли від німецької сторони. Дуже дякуємо, дуже зручно, дуже дружньо.
З любов'ю від Харкова!
Тримаємось!